Любов Власенко почула вибухи близько четвертої години. Жінка говорить, російський снаряд влучив поблизу її будинку.
Вибіжала на вулицю, а здесь все в пилі. Нічого не бачила, поки не усілась пыль. Усілася, от, потім я потім побачила, що окна от посередині вот это, нету вже забора, ніяких не було нічого. Потім посмотрела, що окна вибиті були, а, а потім увидела этого самого. Ой, Діма у нас сидів у креслі і дивився этот, как його, телефон. І прилетіло його і насмерть.
Сорокарічний чоловік, який загинув, мешкав у них два роки, говорить Любов.
Тому що там, що значить Чайковського? І вона там не життя. А у нас було місто, от він і жив у нас. І от хлопець молодий, сорок років. От в апрелі було сорок років. І тепер страшно навіть думати, що його нема. Хлопець умничка. А так, да, вот это место не было. Просто была сплошная рана. Сплошная рана.
Внаслідок цього артилерійського обстрілу вибухові травми та контузії отримали також дві жінки та п'ятирічний хлопчик, повідомила обласна військова адміністрація у Фейсбук. Стан дитини середньої важкості, загрози життю немає, розповіла директорка обласної дитячої лікарні Інна Холодняк.
Дитина двадцятого року народження, хлопчик, який має струс головного мозку та акубаротравму. Він без уламкових поранень, у нього тілесних ушкоджень, ну, на тілі поранень немає жодних. Струс головного мозку – це не те захворювання, яке, ну, в деяких випадках воно проходить і про, про нього ніхто більше не пам'ятає. В інших випадках воно може привести до головного болю, воно в майбутньому може активізувати інші процеси, які при звичайних умовах нічого б цього не було. Ну, нічого доброго в цьому немає, це все виліковне, але маленька дитина, яка отримувала, я вважаю, що це важкі пошкодження.
О четвертій десять під обстрілом було і подвір'я Миколи.
По комнатах віддихали. І воно як гахнуло, а літня кухня і сарай. І от воно якраз у сарай попало. Ну і, і, і літню кухню. Видно ж усе повністю. Я немножко поранився, як, як біг тушить пожар. А сі, сі, темно ще було. Ну, воно не темно, але вже сіро і не видно. А тут же стекол він порізав і ногу зараз обмотали. Да, горіло там. Там почало горіти.
Ну, ми затушили, не дали їм розгорітися. Вже перекрили, де треба, хлопці, а завтра прийдуть теж бригада, яка буде вивозити от це все.
Будинок Валерія Сахно у передмісті Херсона, Антонівці. Через безпекову ситуацію чоловік виїхав з селища півроку тому, оселився у родичів, але під обстріл потрапив і тут.
Вон, видите, дырки все в железе. Это вчера в хате были, э, обстрел где-то около трех начался. Один прилет был где-то далеко. Вот. м, Мы пока отдуплились, в общем, <laughs> пришел, прилетел второй, и посыпалось все. Ну, пять окон, пять окон пошкоджено.
Що у вас пошкоджено?
Ну, посрезало вон там э, ветки, осколками видно. Ну, а так, слава богу, живые. Пошли после второго, пошли в подвал, просидели, прождали, больше не было прилетов. Ну, по-видимому, это танк бил, потому что не свист был, а шелест такой.
За минулу добу зафіксовано більше восьми десятків артилерійських обстрілів, зокрема по Херсону і по інших громадах, які поблизу Дніпра. Ну і за минулу ніч взагалі зафіксовано у нас на півдні загалом сто шість ударів шахедами. Частину з них знищили Сили оборони України, деякі з них були втрачені локаційно і деякі покинули саме, скажімо, операційну зону О У Таврія.
Марина Крилова, Оксана Хлєбус, Роман Царьов. Суспільне новини Херсон.